Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, в Іспанії відбулася прес-конференція Олександра Усика та його команди, які відповіли на багато запитань стосовно переносу бою з Ф'юрі на нову дату, як проходила підготовка та багато іншого. Але спочатку хочеться сказати про заяву Даніеля Дюбуа, який запропонував Філіпу Хрговичу розділити з ним ринг. Як ми знаємо, Хрговича розглядали в якості потенційної заміни для Усика замість Ф'юрі. Але Туркі Аля Шейх сказав, що Хргович може побитися у карді Джошуа Нганну восьмого березня. В свою чергу Дюбуа звернувся до непереможного хорвата та зазначив, що той кидає виклики всім, крім нього. Хрговичу, я тут, татко. Я чув, що ти називаєш імена всіх інших бійців. Щось я не можу почути своє. Ти готовий? Тому що я готовий. Нагадаю, що всі найголовніші поєдинки транслюються в нашому Telegram-каналі в описі під відео, а вранці у п'ятницю ми будемо дивитися протистояння Теофімо Лопеса проти Джемейна Ортіса, тому приходьте. Переходячи до інтерв'ю, то промоутер Олександр Красюк сказав: «Всі ви знаєте, що сталося. У нас був цей, скажімо, день ЗМІ перед боєм, який мав відбутися сімнадцятого лютого. З добре відомих причин, на жаль, це не відбудеться сімнадцятого, тому ми не хотіли скасовувати цю можливість для зустрічі. Тож ось ми тут. Чемпіон, він все ще в таборі, у нього все добре, він почувається чудово. Ми знаємо, що бій перенесено на нову дату, тож не соромтеся ставити свої запитання. Якщо лікар скаже Тайсону мати, можливо, дев'яносто днів без спарингів через око, то у нього залишиться всього сімнадцять днів для спарингів. Чи важливо звертати на це взагалі увагу? Я не думаю про це, у нас є три місяці. Так, нова дата, вісімнадцяте травня. Тайсон боягуз? Я не думаю про це, я думаю лише про свою сім'ю, мою новонароджену доньку Марію, я думаю про свою команду, друзів.
Е, Я багато чого поставив на кон. Е, Я тобі зараз скажу, ти все зрозумієш і переведеш. Я багато чого поставив на кон. Я не, не, не святкував жодних свят, Нового року, я не святкував свої день народження, день народження своїх дітей, які були от в цей час, коли я тренувався. Я, я не був зі своєю дружиною, коли вона народжувала дитину, а мав бути там десь поряд, ходити по коридору. Не поряд з нею, тому що це її справа, а бути десь в коридорі і чути, як моя доня буде кричати. І я нікого не засуджую, взагалі нікого. Так буває, це бокс. Просто дуже серйозно треба відноситись, тому що ми на іншому рівні з Тайсоном Ф'юрі. Ми повинні кожну маленьку деталь викреслювати, щоб продовжувати підготовку і виходити в ринг. Засуджувати людей за якісь помилки – це слабкість. Я дуже чудово себе відчуваю. І навіть якщо хтось грає мною, то він грає по моїх правилах.
Ти залишишся тут в таборі, щоб готуватися до вісімнадцятого травня?
Ні, я хочу побачити доньку, обійняти її.
Подякувати дружині, помолитися, побути два дня чи там три дня вдома і повернутися в зал, тому що мене чекає гарячий рінг.
Ти посміхався, коли почув новину?
Мені сказали це після того, як я вже вийшов в рінг, з ринга, я відбоксував, відтренувався дванадцять раундів спарінгів, ми зробили неймовірну роботу, і потім Сергій Сергійович підійшов трошки з посмішкою, трошки напружений, і сказав, що у нас отакі новини. Я неймовірно посміхнувся, десь отак, і пішов тренуватися далі. І це посмішка не з Тайсона Ф'юрі чи, чи над кимось посмішка. Це просто моя посмішка, тому що мені так, так легше. Коли я посміхаюсь, я, я вільний. Якщо ви, до речі, спробуєте просто посміхатися нічого, ви зрозумієте, наскільки життя прекрасне.
Я не посміхався.
Nice.
Насправді мені було неприємно. Ви вважаєте те, що сталося, це помилка, маючи на увазі Тайсона?
Ти думаєш те, що
Чи це, чи це помилка? Що?
А.
У мене немає ідей. Ми не можемо оцінювати це як помилку, тому що ми були в спорті стільки років. Це може бути збігом обставин, це може бути нещасний збіг обставин. Ось чому в усіх контрактах є цей пункт. Кожен боксерський контракт містить пункт про травму. Це може трапитися з будь-ким, це може трапитися в спортзалі, це може трапитися на рингу, у вашій квартирі, в ресторані, скрізь. Тому ми не належимо самі собі. Ось чому всі види боксерських контрактів передбачаються, і у нас є якесь продовження. І я просто хочу вам нагадати, що ця функція вже була використана одного разу в цьому конкретному контракті. Я не маю на увазі попередні переговори, які ми вели більше трьох років. Я маю на увазі цей конкретний контракт, коли ми переїхали до Ріяду, де Тайсон Ф'юрі провів продебют для бійця М М А Френсіса Нганну, де Усик піднявся на ринг, щоб оголосити бій, який мав відбутися двадцять третього грудня. Вони вже почали це обговорювати, але через пару днів було прийнято рішення перенести дату бою майже на три місяці. Усику було дуже неприємно це чути. Хоча це був важкий графік для нього, він хотів битися перед Різдвом, перед Новим роком у грудні. Але ми виказали повагу Тайсону Ф'юрі, тому що він отримав травму та поріз. У нього виникли деякі проблеми на рингу. Тому ми погодилися дати йому додатковий час, і нова дата була призначена на сімнадцяте лютого. Просто нагадаю, що Усик був у таборі з вересня, він готувався до двадцять третього грудня. Тому він у таборі з вересня і дотепер. А через кілька тижнів він повернеться сюди, щоб продовжити його табір на вісімнадцяте травня. Тож це вже друге продовження на три місяці. Але ми будемо молитися, щоб це було останнє продовження, яке має відбутися. Потім в залі запитали щодо штрафу в десять мільйонів доларів, якщо хтось зіскочить з бою. В основному це було наше прохання. Ми обговорювали його та передали цей запит людям Саудівської Аравії. Якщо ви хочете розпочати бій, переконайтеся, що ви збираєтеся включити це правило, яке послідувало від Сергія Лапіна. Переконайтеся, що ви збираєтеся включити штраф, який буде надіслано Тайсону. У випадку, якщо він відмовиться від бою, заміну слід передбачити заздалегідь, щоб у випадку, якщо із якоїсь причини він отримав поріз на п'яті або він отримав, щоб він не міг отримати, бій відбудеться вісімнадцятого травня за будь-яких обставин. Все було готово на сімнадцяте лютого, але все залежить від Саудівської Аравії, адже це їхнє шоу. Вони організують це, приймаючи всі рішення, тому ми зробили все можливе, щоб врятувати шоу.
Ми чули повідомлення в ЗМІ про те, що Філіп Хргович був готовий прийняти бій, але все-таки бій відбудеться вісімнадцятого травня, хто б не був суперником. Чи буде це важка боротьба? Найважча боротьба – це боротьба з самим собою, найважча боротьба – це боротися з обставинами. Хто б не вийшов на ринг, будучи його суперником, це найважчий бій. Ми всі вдруге в кар'єрі йдемо до абсолюта, і з Божою допомогою ми досягнемо нашої мети. Потім Сергій Лапін розповів про кількість раундів в цьому тренувальному таборі та нових спаринг-партнерів. Олександр провів близько двохсот п'ятдесяти раундів спарингів. Було близько двадцяти спаринг-партнерів, які схожі на нашого опонента. І на цей час маємо вже п'ятнадцять заявок на наступні спаринг-сесії в майбутньому кемпі. Наразі це все можна зробити швидко та зручно. Ми прибрали велику кількість кроків, які треба було зробити. Питати у сусіда, друга чи у брата сестри, чи є якийсь спаринг-партнер десь. Зараз просто зайшов на Ready to Fight і знайшов. І на завершення пропоную вам зареєструватися по посиланню під відео або закріпленому коментарі на платформі Усика Ready to Fight та підтримати цим наше ком'юніті українського боксу. Проект виділив двісті тисяч доларів, які розіграються між учасниками. Тому треба залучати рефералів, бути активним та виконувати прості місії, з якими можна ознайомитися на сайті та соціальних мережах Ready to Fight або у закріпленому коментарі. В кінці лютого п'ять тисяч найактивніших учасників отримають винагороди. За перше місце п'ять тисяч доларів, а за останнє десять доларів. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!